Ех, коли це не музей старожитностей, а твоя деревина. Але ми знаємо, як повернути їй славну молодість нашим продуктом OXIDOM сто п'ятдесят. Поїхали!
Розчиняємо з водою один до одного, але якщо це артефакт часів Богдана Хмельницького, сміливо беремо концентрат. Ретельно перемішуємо. Найкраще наносити при температурі від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів по Цельсію. Пензель використовуємо тільки синтетичний. Я тестую зараз без респіратора, але бажано таки його одягти. І обов'язково рукавички. Чому? У складі є хлор. Завдяки цій діючій речовині продукт не просто відбілює, він знищує грибки, лишайники, водорості і навіть їхні спори. При цьому не змінює структуру і зберігає здатність до подальшої обробки, чи то фарбування, чи склеювання деревини.
Середній час дії препарату орієнтовно двадцять хвилин. І поки OXIDOM працює, ходімо пити каву.
І ось не на словах, а на ділі ми бачимо помітний результат на оброблених ділянках, наскільки світлішою стала поверхня і як препарат справився грибком без зайвих зусиль.
Думали, що то вже на дрова? Та OXIDOM повертає деревину до життя.